Нижньому замочці. <laughs>
Ну, я не знаю, чи як, от я просто ділюся своїм.
Ну і при цьому ти точно так же не застрахована. Ти точно так же не застрахована, коли ти на його просторі і ти в статусі girlfriend, в нього також може бути реакція: "Слухай, я устал, я не готов, оставь ключи вон там, выйди".
Але...
Значить, потрібно штамп ставити, да?
І потім жити разом.
Я не...
Ну потім.
Розумієш,
До
Да.
якби штамп щось гарантував,
свадьби ні-ні.
Ну да, він може так і при штампі сказати, да?
насправді, тобто штамп може просто ускладнити, как би, те, що і так
Угу.
Розлучення.
немає, ну, не життєздатне.
Угу.
Але справді баланс. Хто що приносить до столу. Да?
Угу.
І
Я свою любов.
Ну, а ти б могла жити на своїй території, в своїй квартирі? От ви з дівчатами, ваш простір 100% ваш, і тут ти, ну, вирішила?
Прийшов дядя з чемоданчиком.
<laughs> Ти вирішила?
відверто думаю, що ні.
Ні?
Я навіть коли я купила свою квартиру і робила там ремонт, в моїй спальні немає дверей. І моя дизайнер каже: "Давай зробимо двері". Кажу: "Мені двері тут не потрібні. Це простір для мене і моїх дітей". І якщо буде більша родина, то я або цю квартиру продам, і ми разом купимо, знайдемо нове житло, яке буде вже родинне, інше, більше. Але це мій простір. І він має право бути. І коли, пам'ятаєш, ми з Сашком розмовляли, що ти дуже швидко насправді звикаєш до свого простору.
Угу.